Всім привіт! Зараз покажу, як намалювати простий варіант волошки в петриківському розписі. Намічаємо ескіз. На звичайний пензлик беремо блакитний, на кінчик темно-синій такий, фіолетовий, і проводимо перехідні мазочки. Волошка розділена на три частинки. Пензлик тоненький, якусь двієчку можна взяти чи трієчку. І проводжу. На каналі є інше відео, де трошки складніший варіант цих квітів. Тепер беру зелений, салатовий на кінчик темно-зелений, і ось так проводжу і малюю листочки. Для відтінку можна ще взяти щось, якийсь відтінок бірюзовий чи блакитний. Ну, тут в мене просто зелені. Проводжу стеблинку. І такі травинки. Можна травинки зернятка поставити. Тепер білим ось так акуратненько роблю. І кошачкою зернятка білі в волошці. Тепер темним відтінком, темно-синім, зводжу до центру. Бажаю натхнення!